Доброго дня, мої любі малята! Найкращі у світі малюки. Сьогодні на нашому музичному занятті я хочу познайомити вас з чарівним музичним будиночком. В ньому живуть мишенята. Вони там танцюють, співають та сплять. Малята, ви зараз почуєте музику та повинні здогадатися, чим зараз займаються мишенята. Або співають, або танцюють, або відпочивають. Малята, це дуже гарна гра. Будьте уважні, бо вона зараз починається.
Білий сніг кружляє, падають сніжинки, вітер нахиляє гілочки ялинки. Люлі, люлі, баю, бай, оченята закривай. Люлі, люлі, баю, бай, оченята закривай.
З Новим роком все спочатку, вже чудес різдвяних час. І тепер усі чекаєм, як вони прийдуть до нас.
Наготуємо ялинки, подарунків цілий міг, а довкола знову чути дітвори веселий сміх.
Дін-дін-дон, дін-дін-дон, дзвоники дзвенять. Дін-дін-дон, дін-дін-дон, разом гомонять. Дін-дін-дон, дін-дін-дон, чути там і тут. Дін-дін-дон, дін-дін-дон, свята в гості йдуть.
Малята, це була неперевершена гра. Ви великі молодці. А на цьому наше музичне заняття закінчено. На все добре, малята. Хай щастить!
Дін-дін-дон, дін-дін-дон, свята в гості йдуть.